Привіт усім допитливим! З вами я, Саєвич Ліза, і ми продовжуємо досліджувати планету Земля разом із вами. І що далі ми заходимо, то краще розуміємо, що умови нашої планети різноманітні. Комусь більше подобається в затишку плавати під водою. Тобто хтось обирає водне середовище життя. Комахам, черв'якам та деяким гризунам більше подобається ґрунтове середовище життя. А ось мої улюблені папуги ділять наземно-повітряне середовище разом з іншими птахами та наземними тваринами. Ось ми з вами і розділили всі особливі умови життя на землі на три середовища – водне, ґрунтове та наземно-повітряне. А яке середовище обирають люди для життя? Люди обирають наземно-повітряне. Там достатньо сонячного світла, помірно сухо, але і вода залишається доступною для людини. Ми можемо використовувати ґрунт для вирощування їжі або можемо будувати на ньому собі будинок. А ще тут нам вдосталь повітря. У водному середовищі, щоб пірнути за камінчиком, треба добре набрати повітря в легені і затримати дихання. Взагалі, наземно-повітряне середовище – джекпот, якщо йдеться про умови на планеті Землі. Адже гарне освітлення допомагає тваринам розрізняти об'єкти і, як мінімум, друзів і ворогів. Більшість тварин наземно-повітряного середовища мають добре розвинені очі та гострий зір. Рослини, щоб отримати більше світла, повертають листочки до сонця. А повітря, окрім дихання, допомагає і в спілкуванні, і розмноженні. Дивуєтесь, як? Зараз розповім. Завдяки своїй будові повітря дуже гарно передає звукові хвилі. Були б ми з вами в космосі, де повітря немає, скільки б ми не кричали «а скиньте м'яч», нас би ніхто не почув і м'яча би не скинув. Тварини спілкуються між собою, видаючи звуки. На екрані зараз кадри спілкування мавп між собою. До речі, серед мавп є дуже балакучі види. Шимпанзе у своєму арсеналі мають близько 35 різних звуків, якими можуть передати інформацію. Не всі мешканці наземного середовища спілкуються за допомогою звуків.
Але й для передачі запахів теж потрібне повітря. У багатьох тварин є особливі пахучі залози, що виділяють секрет, особливу летючу рідину. А повітря розносить пахучі молекули навколо за допомогою розсіювання, процесу дифузії. Мурахи позначають запахами свої маршрути. Бджоли, знайшовши їжу, випускають пахучі речовини і так сигналізують іншим бджолам про смачненьке. Окрім запахів, повітря розносить і насіння рослин, що допомагає розсаджувати, тобто розмножувати їх територією. А тварини зі свого боку рухаються територіями та споживають їжу. Тварини, які живуть в наземно-повітряному середовищі, пристосовані і до руху твердим ґрунтом завдяки своїм лапам. У когось нижні кінцівки закінчуються копитами – у антилоп, коней, биків, корів. Такі тварини називаються копитними. Є тварини, які бігають, стрибають, рухаються дуже швидко або ж суперповільно. Візьмімо, наприклад, гепарда та черепаху. Їхні кінцівки мають різну будову. Змії та вужі взагалі не мають кінцівок, тому рухаються, вигинаючи своє тіло. Багато тварин вміють плавати у воді, але все одно живуть переважно на суші. Проте, якби ми проводили чемпіонат із руху в середовищах, то чемпіонський кубок мали б віддати птахам. Адже саме птахи вміють літати в повітрі, ходити й стрибати по землі і плавати у воді. Але з іншого боку, ми також можемо претендувати на чемпіонство поруч із птахами. Завдяки своїй кмітливості люди підкорили і повітря, і воду. А землею можуть рухатися швидше за багатьох тварин. Ще однією особливістю наземно-повітряного середовища є великі перепади температур та різниця в умовах зволоженості. Про такі пристосування ми з вами говорили на минулому уроці. Наприклад, рослини та тварини, які живуть в пустелі, навчились запасати та заощаджувати воду. Кактуси мають товсте стебло із запасом води, але їхнє листя перетворилося на колючки, щоб зменшити випаровування. Верблюди можуть запасати воду у вигляді речовин, які відкладаються в горбах. Сьогодні ми з вами дослідили наземно-повітряне середовище. Вивчайте середовище навколо себе, переглядайте, будь ласка, конспект, виконуйте тест після уроку та будьте профі з природознавства. До зустрічі!